Всіх любителів парфумерії вітаю на своєму каналі. Друзі, ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні мова піде про один аромат, і це рубрика «Короткий відеовідгук на один аромат». Цей парфум я купувала собі ще влітку. Я його гарненько поносила, розносила і готова поділитися своїми враженнями з вами. Якщо ви будете чути шум сторонній, а ви будете його чути, я дуже прошу пробачення. У мене на подвір'ї продовжуються ремонтні роботи, і від цього я не можу ніде сховатися, нікуди втікти. А відео все ж таки хочеться записати, тому прошу пробачення і буду намагатися говорити голосно, щоб перебивати шум, якщо він буде. Отже, сьогодні мова піде про аромат від бренду Penhaligon's, який називається Elizabeth Rose. На той момент, на момент покупки цього аромату, у мене вже був один парфум від Penhaligon's, це LP номер 9. Шикарний аромат цієї самої лінійки. І я дуже хотіла поставити до нього до пари його подружку, купити собі ще якийсь аромат від бренду Penhaligon's. Ну, ви знаєте, така заморочка є у багатьох, коли в тебе на полиці лише один аромат якогось бренду, то обов'язково хочеться, щоб у нього була компанія. І я натрапила, власне, на ось цей парфум, купувала я його з рук, купувала я його всліпу. Я дуже хвилювалася, щоб це був оригінал, тому що я знаю, що на бренд Penhaligon's дуже багато підробок. І я шукала інформацію по різним форумам, ну, ви зрозуміли, читала, намагалася, одним словом, зробити все, щоб мене не надурили, <laughs> щоб я купила оригінал. І хочу, так би мовити, сказати декілька таких нюансів, про які я дізналася, шукаючи інформацію, можливо, вона згодиться для вас, що стосується саме бренду Penhaligon's. Ну, спочатку я покажу коробку. Вона дуже гарна. Тут така печать троянди, бачите? Напис такий, ніби як вибитий. Такий, знаєте, його можна потрогати руками, він вибитий. І сам малюнок на коробці, він такий вибитий, тобто його можна так от пощупати. Це не просто малюнок, це ніби як вибите таке, от, знаєте. Тут у нас Penhaligon's зверху і знизу <clears throat> інформація з бачкодом.
Але коробка — це не основне, основне, звичайно, це флакон. Але так само не основне, основне — це аромат, який у флаконі. Ось так виглядає флакончик. Тут так само ось ця от печатка троянди. Бачите? На зворотній стороні у нас вибито на склі випуклими такими буквами Penhaligon's London. А у цієї лінійки відрізняються наліпки на дні флакона <clears throat> своїм виглядом. У моєму ароматі LP номер 9 там саме наліпка з бачкодом, а тут вигравіювано, все вигравіювано. І тут є бачкод, тобто він співпадає, все в порядку, але він такий дуже затертий, сама інформація дуже затерта, і це мене найбільше бентежило і хвилювало, але я дізналася, що таке трапляється. У бренду Penhaligon's у них можуть затиратися ось тут ця вся інформація, але так як воно вигравіюване, то ви можете навіть, ну, от, відчути, та його відчути на дотик. Чи не основною відмінністю оригіналу є те, що у Penhaligon's дуже розхлябані кришки. Це приходить з часом, напевно. От вона не, таке враження, що вона от не, якось не дуже добре тримається, от вона трішки гуляє. І, до речі, у моєму флаконі LP номер 9 так само є проблема з кришкою. Вона трішки така от розхлябана. І я бачила, у багатьох людей позлітали оці от, як сказати, це кільце ніби на пульвику, так? Воно просто злітає і залишається такий негарний завальцований пульвик. Це все нормально, і це навіть знак якості, скажімо так, от така от розхлябана кришка. Це перший знак якості, що це оригінал, тому що, ну, от грішать цим флакончики Penhaligon. Це так, кому це цікаво. Тут ви бачите така стрічка у вигляді банту. Отаким от чином виглядає. Дуже красивий флакон, надзвичайно. Мені дуже подобаються флакончики Penhaligon's, не лише з цієї лінійки, але з цієї лінійки якось по-особливому, тому що для мене вони виглядають дуже аристократично. Особливо цей флакончик, він супер передає саме звучання аромату. Це настільки співпадіння, ну, вони йдуть в унісон, тобто вигляд флакончику, колір рідини і сама композиція, вони просто дуже гармоніюють. Це настільки влучно, ну просто браво.
Окрім звуків ремонтних робіт, ви можете чути мявкання Марли, яка прокинулась і не розуміє, до кого я говорю. Отже, друзі, я вже нанесла цей аромат собі на зап'ясток. Хочу зачитати вам піраміду. Ви тільки послухайте цю піраміду, наскільки вона багата, велика і обширна. Взагалі, цей аромат світ побачив в 1984 році, це рік мого народження, до речі. Але це перевипуск, який був в 2018 році. Те, що я змогла дізнатися, що перші випуски цього аромату надзвичайно насичені, надзвичайно такі от вони дифузні, дуже густий аромат і так далі. І, як це зазвичай буває, перевипуск вже трішечки убавили цю проекцію, але про це поговоримо трішечки згодом. Отже, в верхніх нотах у нас лісовий горіх, тангерін, мигдаль і кориця. Вражає. В середніх нотах травнева троянда, трояндова олія, просто троянда, чорна смородина, слива, червона лілія і герань. Всі ноти мені дуже-дуже до вподоби. І в базі в нас мускус, деревинні ноти, фіалка, корінь ірису і ветивер. Що відчуваю я? Я мушу сказати, що коли цей аромат до мене приїхав, коли я його забрала з пошти, я мала нагоду його оглянути, повністю зрівняти з оригіналами, які я бачила, познаходила фотографії і так далі. Але я дуже хвилювалася, що ж за рідина в самому флаконі, тому що ви повинні розуміти, що зараз є такі недобросовісні продавці, які продають оригінальний флакон, але всередині невідомо, що налято. Зі мною таке траплялося давно вже, але тим не менше. Таке також є, тому це завжди ризики. Купувати аромат з рук – це завжди ризик. І коли я нанесла цей аромат на себе, я зрозуміла, що або це підробка, я подумала, або це, напевно, те, що мені не дуже сподобається, тому що аромат дуже ніжний, такий прохолодний, тихий і невиразний. І я розчарувалась. От перше моє враження – це було розчарування в цьому ароматі. Всім привіт! Я прокинулася і дуже сильно мнявкаю. Да, дуже сильно мнявкаю. Ой, Але, друзі, буквально через годину я просто не впізнала цей аромат. Я не впізнала аромат, який я наносила собі на шкіру, на руку. І подумала, що він такий ніжний, він такий от якийсь тендітний, що я його, напевно, він не буде шлейфовий, він буде такий тихий, і зовсім мені це не подобається. І через годину я просто була шокована, наскільки цей аромат себе показав, як він розкрився на шкірі, як він почав, які ноти він почав видавати. Я була шокована. Я читала про те, що багатьом людям в цьому ароматі ввижається деяка розсольність така, знаєте, типу огірковість. Тут, до речі, немає сандалу. Але я можу зрозуміти людей, які так говорять, от десь таке можна десь таке відчути, ну якщо ваш ніс просто дуже заточений на якісь такі от солені, можливо, от моменти, от щось десь можна зловити. Але загалом, коли наносиш цей аромат, ти одразу розумієш, що це юна, така весняна, напевно, рожева, тендітна, волога троянда. От ранок, роса ще, да, от роса в саду на цих трояндах, і ти береш цю троянду, а вона така ніжна, вона така прохолодна, тому що ранки прохолодні, да, от якщо ми говоримо про весну чи там літо, вона прохолодна, вона волога, тендітна, от вона дуже-дуже тендітна, дуже аристократична. Ну, от, знаєте, оцей епітет аристократична найкраще передає от те, як звучить цей парфум. І по мірі того, як аромат розкривається на шкірі, він починає набирати силу. Він починає розкриватися тими нотами, які тут заявлені. Та? От я відчуваю тут смородину, терпкуватість таку, знаєте, розтерту смородинові ягодки, розтерті разом з листочками. Я відчуваю герань. Мені дуже подобається, коли герань відтіняє троянду в ароматах. Це додає троянді більшої насиченості, більшої глибини. Тому що герань, вона така ніби як гіркувата чи терпкувата, і вона дуже-дуже гарно відтіняє троянду в ароматах. Це вже не раз я помічала, коли заявлена герань, коли вона не активна, коли вона не головна, а коли вона на На підпівках, да, коли вона просто допомагає цій троянді перетворитися в таку пишну, розкішну троянду, дуже таку насичену, терпкувату, гіркувату. Корінь ірису, можливо. Я взагалі тут не відчуваю мигдалю, наприклад, чи кориці, лілії, ветиверу. Я цього не відчуваю. Тут, чим далі розкриття, тим більше виходять деревинні ноти, такі прямо дерево, таке прямо спил дерева. Така глибина і пишність. І знаєте, от, це можна знову ж таки зрівняти з тією трояндою, яка зранку була волога, тендітна, вона тільки прокинулась, вона тільки почала розпускати свої пелюстки, і чим ближче от, день іде, там, чим вище піднімається сонце, тим більше ця троянда розпускає свої пелюстки, тим більше вона видає оцей аромат, як це сказати, от прямо з неї прям сочиться оцей неймовірний такий от аромат глибокої, пишної, густої такої троянди. Розумієте? Тобто настільки красиво цей аромат розкривається на шкірі, він набирає силу і міць. Це не проста троянда, як може здатися на перший погляд. Абсолютно ні. Це не проста там жіночна і дуже ніжна і витончена троянда, хоча вона така. Але вона набирає сили і вона стає більш впевненішою в собі, вона стає більш такою голосною. Ну, одним словом, аромат просто настільки шикарно розкрився на моїй шкірі, він набрав такої сили, він почав так шлейфити, він був дуже стійкий, це було надзвичайно приємно. Мені, от тоді, в той день, коли я зрозуміла, як він розкрився, я його нанесла лише на зап'ясток, як він набрав сили на наступний день. Як я вже казала, це було літо, було дуже спекотно. Я нанесла на себе цей аромат так вже добренько, знаєте, сюди, поближче до носу. І я зрозуміла, що ще буквально, ну, ниточка, да? Тобто він тримався на волосинці, щоб мене не задушити, я так скажу. Тобто настільки він набрав силу, набрав обертів, розумієте? І зараз от він у мене на руці, і він просто, ну, я розумію тих людей, які от не змогли, можливо, його носити, або сказали, що цей аромат Їм відчувається чимось таким соленим. Тут є якийсь такий, ну я не назву це сіллю, це ніби як листочки і квіточки герані, розтерті в руці. Вона має такий специфічний, дуже яскравий аромат. Тут таке от є, можливо, якоїсь оці листочки якоїсь ніби як нагадують сіль. Це не проста ранішня троянда, тендітна, така там, це не аромат кудись там в офіс. Та його можна носити в офіс, якщо дозувати його. Тобто це той аромат, який потрібно все ж таки дозувати, тому що якщо ви нанесете забагато пшиків от сюди близько до носу, то він може вас легко придушити. Настільки він міцний, ну, аромат для справжньої королеви. Я не знаю, в честь якої королеви дали назву цьому аромату, першої чи другої, щось мені підказує, що першої. Надзвичайно, надзвичайно гарний. Він продовжує залишатися аристократичним, розкішним, але це аромат королеви. Розумієте? Тобто, от ти його наносиш, і ти королева. Це королівська така троянда, шикарний аромат. Я взагалі в шоці. Наскільки незвично зробили цей парфум. Я обожнюю аромати, які розкриваються якось особливо на шкірі, коли аромат не звучить лінійно. Хоча лінійні аромати я так само люблю. Но цей, він просто настільки цікавий і він дивує, він здатен здивувати. Тобто, коли ти от просто зранку встаєш і думаєш, он надушусь-ка я ось такою легкою, прохолодною ранішньою трояндою, і проходить 2 години, і ти розумієш, що ця троянда, вона просто, ну, ти її не вивозиш, тому що тобі треба було нести себе як королеву для того, щоб наносити цей аромат, розумієте? Шикарний, друзі, просто шикарний для любителів троянди. Тут відчувається вершковість, якась така своєрідна вершковість лісового горіха. Я не скажу, що тут відчувається лісовий горіх, але коли ти якось цей лісовий горіх от розчавлюєш, то він ніби як такий сок пускає. Дуже важко це пояснити. От ти коли його жуєш, таке враження, що він має якесь от молочко. Я чомусь от так думаю, от якась ніби як вершковість лісового горіха тут все ж таки присутня. Найяскравіша – це, звичайно, троянда. Вона рожева, друзі, вона не бордова, там не якась там готична, вона рожева, але вона дуже пишна. Її відтіняє герань, Тут присутня деяка вершковість лісового горіха. Тут відчувається терпкуватість чорної смородини, перетертої з листочками. І тут відчуваються деревинні ноти. Дуже яскраві деревинні ноти. Одним словом, аромат просто геніальний, шикарний, неповторний. І я би дуже хотіла ще собі щось від Penhaligon's, тому що ці аромати мене справді дивують. Просто клас. Друзі, якщо ви знайомі з цією трояндою, то напишіть мені, будь ласка, як вам здається, це королівська троянда, чи все ж таки для вас вона ніжна? Але я впевнена, що якщо він у вас є, то ви зі мною погодитесь, що цей аромат потрібно дозувати. Він не такий простий, як здається по першому пшику. І напишіть обов'язково, які ви любите аромати з цієї лінійки у Penhaligon's. Мені буде дуже цікаво, я дуже хочу познайомитись з ароматом Луна. І мене постійно, ну, совість, не то, що совість мучає, ну якось не дає мені, одним словом, спокою якась щось всередині, тому що коли я була в Дюссельдорфі, я бачила Луну, повний флакончик, я могла її купити за 80 євро, і я цього не зробила, тому що мені не дозволили аромат протестувати. Я могла його купити тільки всліпу за 80 євро. Я не купила, а зараз дуже шкодую. Ну, коротше, от такий от аромат. Елізабет Роза, шикарна троянда. Дуже рада, що я наважилася на цю покупку. Я пошкодувала тільки от першу годину, коли я його нанесла. От я тоді пошкодувала, я подумала, що це щось не то. Але ні, це просто шикарний, витончений, аристократичний аромат королеви, одним словом. Недурно він носить таку назву. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки. Всім гарного дня, всім всього самого доброго, прекрасного. Всім па-па.